Під вогнем терористів знову гинуть і українські військові, і мирні жителі. Сьогодні вранці у бою під селищем Гранітне біля Маріуполя був убитий один боєць батальйону «Азов», шестеро дістали поранення. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбуці. Минулої ж доби у зоні АТО загинуло троє українських військових і ще п'ятнадцятеро поранені. А у Попасній убито двох літніх жінок, ще трьох городян травмовано. Містечко протягом доби пережило десяток обстрілів. Поранення також дістали і п'ятеро жителів Луганська. Головною бойовою зоною залишається Дебальцевський плацдарм. Терористи з градів гатили по залізничному вокзалу, намагалися захопити місто. Там вже шостий день немає води, електрики та тепла. Біля Дебальцевого воюють п'ять тактичних і три артилерійські групи противника, кажуть в інформаційному спротиві. Загалом близько двох з половиною тисяч терористів із танками та градами. Попри все, українські вояки утримують свої позиції. Мінометники батальйону «Азов» завдали серйозної шкоди бойовикам, які обстрілювали селище Гранітне. Але у штабі АТО покращень не очікують, навпаки.
На можливість чергової ескалації збройного протистояння вказують факти прибуття з території Російської Федерації вантажів із зброєю, боєприпасами, пально-мастильними матеріалами, а також очікуваний черговий російський так званий гуманітарний конвой, що вже вирушив на Донбас.